Друзі, доброго дня! Я головний архітектор проекту житлового району Княгинин будівельної компанії «Спілка забудівників» Світлана Смоляк. Нещодавно я вам презентувала хід будівництва нашого торгово-розважального центру «Княгинин». А сьогодні я вам хочу його показати.
Торгово-розважальний центр «Княгинин» – це потужне передове архітектурне втілення, що поєднує в собі унікальність та сучасні тенденції будівництва. Він уже є справжнім осередком забезпечення потреб місцевих жителів та гостей Івано-Франківська. Княгинин розташований на перетині двох магістральних вулиць, а нещодавно уздовж центру відкрили двосторонній рух по відремонтованій вулиці Надрічній. Зі зручною локацією, сучасним дизайном та широким спектром послуг він стане одним із найкращих місць для шопінгу, відпочинку та розваг.
Одна із головних груп наш торговий центр межує із головним входом в супермаркет «Таврія В», який на даний момент успішно функціонує.
Окрім супермаркету «Таврія В», на першому поверсі успішно функціонуватиме фітнес-центр. Другий та третій поверхи призначені для бутіків, а четвертий – для закладів харчування та розваг. Це багатофункціональний чотириповерховий простір площею понад 8 тисяч метрів квадратних. Одним з найбільш визначних елементів центру є нетрадиційне ромбічне скління металічного фасаду. Ромби надають центру архітектурної привабливості та унікальний вигляд, досі не бачений у нашому регіоні.
Тут ми передбачили влаштування ультрасучасного скління наших перегородок моносклом.
Влаштування такого скління додає сучасності дизайну та створює відмінну видимість і пропустимість світла. Центр обладнаний двома швидкісними ліфтами та ескалатором.
Також завершене облаштування автостоянок, паркомісць для наших відвідувачів. Дизайнерське оформлення та високий рівень надання послуг та розваг нашого торгового центру обов'язково стануть ідеальною платформою для ведення вашого бізнесу та відпочинку.
На другому та третьому поверхах доступні комерційні приміщення площею від 33 до 225 метрів квадратних. За детальною інформацією звертайтеся у відділ продажу будівельної компанії «Спілка забудівників».